Доброго ранку! З вами «Буква закону» і я, Наталія Шмарко. Сьогодні ми будемо говорити про підстави та порядок визнання особи недієздатною. Відповідно до статті 30 Цивільного кодексу України, цивільну дієздатність має фізична особа, яка усвідомлює значення своїх дій та може керувати ними. Цивільною дієздатністю фізичної особи є її здатність своїми діями набувати для себе цивільних прав і самостійно їх здійснювати, а також здатність своїми діями створювати для себе цивільні обов'язки, самостійно їх виконувати та нести відповідальність у разі їх невиконання. Особа є дієздатною до моменту встановлення її недієздатності в судовому порядку. Єдиною підставою визнання особи недієздатною є наявність хронічного стійкого психічного розладу, внаслідок чого вона не здатна усвідомлювати значення своїх дій та керувати ними, відповідно до статті 39 Цивільного кодексу України. Заява про обмеження цивільної дієздатності фізичної особи, у тому числі неповнолітньої особи, чи визнання фізичної особи недієздатною, подається до суду за місцем проживання цієї особи, а якщо вона перебуває на лікуванні в наркологічному або психіатричному закладі, за місцезнаходженням цього закладу. Заява про визнання фізичної особи недієздатною може бути подана членами її сім'ї, близькими родичами, незалежно від їхнього спільного проживання, органом опіки та піклування, психіатричним закладом. Відповідно, це питання регулює частина 3 статті 296 Цивільно-процесуального кодексу України. У заяві про визнання фізичної особи недієздатною мають бути викладені обставини, що свідчать про хронічний стійкий психічний розлад, внаслідок чого особа не здатна усвідомлювати значення своїх дій та керувати ними. Суд за наявності достатніх даних про психічний розлад здоров'я фізичної особи призначає для встановлення її психічного стану судово-психіатричну експертизу. У виняткових випадках, коли особа, щодо якої відкрито провадження у справі про обмеження її цивільної дієздатності чи визнання її недієздатною, явно ухиляється від проходження експертизи, суд у судовому засіданні за участю лікаря-психіатра може постановити ухвалу про примусове направлення фізичної особи на судово-психіатричну експертизу. Відповідно до пункту 2 частини 1 статті 105 Цивільно-процесуального кодексу України, призначення експертизи судом є обов'язковим також за клопотанням хоча б однієї із сторін, якщо у справі необхідно встановити психічний стан особи.
Розгляд справи про визнання фізичної особи недієздатною проводиться судом у складі одного судді і двох присяжних. Справи про визнання фізичної особи недієздатною суд розглядає за участю заявника, особи, щодо якої розглядається справа про визнання її недієздатною, та представника органу опіки та піклування. З урахуванням стану здоров'я особи, щодо якої розглядається справа про визнання її недієздатною, її участь у розгляді справи може відбуватися у режимі відеоконференції з психіатричного чи іншого лікувального закладу, в якому, власне, перебуває така особа, про що суд зазначає в ухвалі про відкриття провадження у справі. Важливо також зазначити, що особа не може бути визнана недієздатною лише на підставі наявності у неї когнітивних порушень, якщо при цьому вона є психічно здоровою та здатною усвідомлювати значення своїх дій. Суд, ухвалюючи рішення про визнання фізичної особи недієздатною, встановлює над нею відповідну опіку і за поданням органу опіки та піклування призначає їй опікуна. Фізична особа визнається недієздатною з моменту набрання законної сили рішенням суду про це. Строк дії рішення про визнання фізичної особи недієздатною визначається судом, але не може перевищувати 2 років. Правові наслідки визнання фізичної особи недієздатною наступні. Над недієздатною фізичною особою встановлюється опіка. Крім цього, недієздатна фізична особа не має права вчиняти будь-якого виду правочини. Правочини також від імені недієздатної фізичної особи та її в інтересах може вчиняти опікун. Відповідальність за шкоду, завдану недієздатною фізичною особою, завжди несе її опікун. За заявою опікуна або органу опіки та піклування суд поновлює цивільну дієздатність фізичної особи, яка була визнана недієздатною, і припиняє опіку, якщо було встановлено, що внаслідок видужання або значного поліпшення її психічного стану у неї поновилася здатність усвідомлювати значення своїх дій та керувати ними. Тож будьте обачні та обережні. Бережіть себе та своїх рідних.